Доброго дня. Уривок з новели Василя Стефаника «Камінний хрест», виконавці Юра Катинський та Олена Косінова. Режисер Анна Лисун.
Сонце. Сонце. Сонце пражить, та так, що аж вогнем сипле із неба. А я оце колінкую собі нагору, і шкіра сиплеться аж із колін.
О, Боже. Піт просік кожну волосину, а в роті й без того солоно, гірко. Та я ото ледве добгався на ту гору, а тут вітерець такий подув, та такий легонький, що я аж.
Ось.
2 роки більше в домі не говориться ні про що.
Вставай, вставай.
Канада та й Канада все та. Та й певне, що народ побрівся. А що? Бог же ж бо не гнівається на таких людей, що землю покидають, а? А, зараз господарі мудрі пішли. То не то, що ми, старі дурні були. Зараз їм... Та яка їм к чорту земля треба, а? Їм тільки ото векслів, банків подавай. Такі фраєрмани, курче, що ну їх. То ми були ідіотами такі. Земля. Був наймитом. Потім служив у війську. І що з того? Що з того тепер? Що ти плачеш? Ото, знаєте, візьміть мені, вгоніть зараз сокиру сюди під ребро. Може, жовч пущу. То може тоді вже й легше стане. Бо такий туск людонький, що навіть не знаю, що з ним робити. Я тільки знаю. Ну все, все. Не треба. Ну, що ти плачеш? А була же ж добра газдиня. Тяжко працювала, не гайнувала. М?
І ото на старість в дорогу зібралася. Треба то воно тобі, скажи мені. Ать, подивися. Де твоя Канада? М? Отамо. Може, отамо. Може там, може там, може отамо. Де курча твоя Канада? От і я не знаю.
Настала прощальна година, співають мені.
В далеку могилу везу.
Прощай, моя мила родина, і діти
Ой. Пробачте, я щось. Добрий день. У мене трошки руки грязні, але нічого. Божечки. Сидіть, сидіть тут, зараз, зараз. Жінко, жінко, постій.
Я не чекала. Скільки?
А я оце сказати хотів тільки. Та якось соромно було. Але та певно мав би гріх, якби. Тримайте, пригощайтесь.
Пригощайтесь.
Певно, мав би гріх, якби не сказав.
Пригощайтеся. Пригощайтесь.
Пригощайтесь, пригощайтесь, то смачненьке своє.
Самі пекли, самі робили.
Тримайте, тримайте.
Тримайте.
Я ото там на горбі у нас там одну штуку майструю. Ось що ви так далеко запхалися сюди.
Тримайте, передайте.
Одну річ таку роблю. Жінка каже, що... Каже, та ти дурак старий, що ти там робиш? Тримайте.
Візьміть, то не соромтесь, їжте.
Сміється з мене. Тримайте, пригощайтесь, поділіться ще.
Пригощайтесь ще.
Каже, на старість, що я геть здурів вже. А я ото собі просто так стою і думаю, та якусь би просто пам'ятку по собі лишити. І знаєте, так сумую за тим горбом, як мати за дитиною.
Нічого з собою не взяла,
Та я би взагалі, якби то тако можна було робити, взяв би собі його тако під пазуху та з собою туди забрав.
пила весь світ, лиш тільки сорочку біленьку, що вбрали мене на той світ, лиш тільки сорочку біленьку, що вбрали мене
Вже, певно, за тим горбом ти такий не пересумую ніколи. Господи, та за що ж бо я перед тобою так прогрішився, що ти мене женеш ні за світові води, а в ту Канаду саму чортову?
на ви.
Я ж все життя тільки роб та й роб, роб та й роб.
Стоїть, і прошу вас, мила родина, не плачте ви, не тужіть.
І прошу вас, мила родина, не плачте ви всі, не суміть.
І прошу вас, мила родина, не плачте не тужіть.
Вже сонечко сходить над могилою. Сонечко сходить над могилою. А ми що то з вами ще навіть і чарчини не перехилили? Жінко! Та ще таки трохи господар. Ще маю якось пам'ятати про гостей, частувати їх.
Пригощайтесь, самі робили домашні, пригощайтесь. Так.
Тримайте, тримайте.
Беріть, беріть. Не соромтесь.
Це треба такий дурень, такий дурень. Гості прийшли, забувся про них. Залишив, тримайте, тримайте, тримайте.
Тримайте, тримайте, так.
Беріть. Зараз будемо тоді з вами танцювати. Та також, щоб та земля вся двихтіла, щоб ту к чорту матері всю траву перетоптати тут. Щоб весело було. Ну давайте, за щастя, за любов.
Ой!
Так би зостався серед пустелі. Лише я та Бог, щоби був. Лише би скулів, як той пес дикий. Та щоби не бачити ні ксьондзів, ні жидів. От тоді, може би, і сказав, що ми є панами. А так ні. Не пани. Ви знаєте, а нехай тоді пропадає та земля к чорту матері. Хай визгорає все тут. Що ж це таке? Значить, били, катували наших батьків. А як нам? То вже і куска хліба вижити не дають.